Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американський виробник авіатехніки Textron Aviation представив модифіковану версію легкого штурмового літака AT-6 Wolverine, адаптовану для виконання місій протидії масованим атакам дронів, зокрема апаратів класу Shahed-136. За оцінками компанії, попит на такі машини серед збройних сил США та їхніх союзників може сягати. Платформа базується на тренувальному T6 Texan 2, але має посилену бойову начинку, інтегровані сучасні сенсорні пакети, цифрові системи управління озброєнням та адаптивні вузли підвіски, які допускають широкий спектр бойового навантаження, більш ніж 60 конфігурацій для завдань від спостереження і патрулювання до прямої авіаційної підтримки на ближній дистанції. Використаний турбогвинтовий агрегат Pratt & Whitney PT6A68D розвиває близько 1600 кінських сил, що надає машині можливість працювати на оперативних швидкостях і оперувати з коротких або тимчасових злітно-посадкових смуг. Важлива якість для розгортання в польових умовах. Конструкція літака зберігає низьку експлуатаційну вартість на годину нальоту у порівнянні з реактивними літаками того ж призначення, що робить його економічно привабливим для довготривалих завдань контролю повітряного простору. Озброєння AT-6 у представленій конфігурації включає керовані ракети типу AGM-114 Hellfire і модифіковані 70-мм керовані снаряди APKWS, ефективні засоби для ураження як наземних, так і повітряних малорозмірних цілей. Для протиавіаційних і ударних завдань доступні також легкі авіабомби МК-81, 82 і керовані підривачем блоки GBU-12, GBU-58 та керовані бомби типу JDAM. Окрім цього, можливий монтаж підвісних кулеметних блоків калібру 12,7 мм, контурів оптоелектроніки, засобів зв'язку і систем РЕБ для придушення каналів управління безпілотників. Textron позиціонує AT-6 Wolverine як гнучке й економічне рішення для операцій Low to Medium Intensity, де застосування важких реактивних винищувачів економічно невиправдане або технічно складне. Завдяки модульності підвісок і відкритій архітектурі бортової електроніки платформа може швидко переналаштовуватися під конкретну тактику від патрулювання кордону і перехоплення БПЛА до підтримки наземних підрозділів у районах зі слабко розвиненою інфраструктурою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.